Диви, мене ще є. Почекай, чекай, чекай, чекай.
13-річна Віка має ДЦП змішаної форми. Уже понад 10 років дівчинка займається іпотерапією, розвивається, заспокоюється та посміхається поруч із кониками. Мама Вікторії каже, завдяки цим заняттям її донька змогла ходити.
Крім того, що запустилася хода, в неї покращилась координація, рівновага, постава. Також, як ви бачили, іпотерапевт займається дрібною моторикою, і Вікторії ще дуже подобаються коники, це їй покращує настрій.
Привіт. Так, долоньки вниз, привіт. Сюди привіт. Вбік, серединку. Права, ліва. Молодець. Іди. Спинка.
Іпотерапією займається і маленька Марійка. Дівчинка обожнює тварин, але коней раніше побоювалася. Тепер же вона без страху підходить до Магнолії, гладить її, годує та дзвінко сміється.
Два. Давай, давай, давай. Три. <laughs> Чотири.
Це вона вже в мене взяла, що цілувати.
На конях вона робить таке ЛФК, да, ряд вправ, які їй показані, які їй допомагають, але з урахуванням того, що вона знаходиться на цьому коні, який їй просто дуже подобається, вона навіть не звертає сама увагу, наскільки легко і просто вона робить. Бо якщо робити це там плюс-мінус адаптовані вправи якісь вдома, да, дитина завжди починає казати: ні, там я не хочу, я не буду, тут такого немає.
Дівчатка займаються реабілітаційною верховою їздою у центрі «Берегиня Полісся». Майже 5 років тому благодійний фонд підписав меморандум із Житомирською міською радою, завдяки якому дітки з інвалідністю можуть пройти курс з 10 занять безкоштовно.
Ми працюємо з такими діточками, як ДЦП, аутизм, розумова відсталість, затримка психомовного розвитку. Діти змінюються, розумієте? Якщо дитинка прийшла зажата, не розмовляла, нічого не говорила, а пройшло деякий час від занять, і дитинка зовсім друга стає, вона і розмовляє, і посміхається.
Послуги з іпотерапії у центрі надають кобили Буся, Романтика та Магнолія. Також тут є Олімпія та Олімпіада. Серед 5 красунь кобил у центрі «Берегиня Полісся» є один мерин – Амулет – грайливий, молодий, активний коник, який дуже любить смаколики. Для того, аби пройти курс з 10 безкоштовних занять з іпотерапії, потрібно звернутися до центру «Берегиня Полісся», де нададуть усю необхідну інформацію. Скористатися цією можливістю можуть дітки з інвалідністю, які прописані у Житомирській громаді, а також внутрішньо переміщені особи. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Вже цієї п'ятниці розпочнеться триденний захід для ветеранів та членів їхніх родин «Сильні духом». Подію, присвячену ветеранському спорту, відкриють мотиваційною зустріччю у форматі панельної дискусії та виставкою громадських організацій.
Вже в суботу і неділю це будуть спортивні поєдинки, майстер-класи з різних видів спорту, досить цікаві. І я впевнена, що це потрібно не тільки ветеранам, але всім жителям нашої громади.
Захід має об'єднати ветеранів, військових та молодь. Окрім того, організатори ставлять за мету мотивувати учасників бойових дій повернутися до себе та цивільного життя.
Єдність – це, знаєте, це такий skill, да? Його треба тренувати, виховувати. І це має робити громада. Да? Ми маємо таким чином, цими заходами допомагати тим, хто в своїй цій коробочці закритий, да? Ну, виходити звідти. Нашим військовим показувати, що нам не байдуже, ми не будемо чекати, поки вони повернуться, а тоді щось робити. Що ми робимо це зараз.
Окрім військових, молоді, ветеранів та членів їхніх родин, до заходу долучаться учасники команд з амфутболу та воїни, які проходять реабілітацію. Також подія стане прикладом для молоді, пояснюють організатори.
Молодь через подібні заходи має теж патріотично виховуватися. Вона має бачити, скажімо так, службу в армії як велику честь, а не як якесь покарання.
Вхід на захід є вільним, тож кожен охочий може долучитись. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Відповідно до статті 2 Закону України від 6 липня 1995 року номер 265/95 Верховної Ради про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Із змінами та доповненнями розрахунковий документ, документ встановленої форми та змісту, касовий чек, товарний чек, видатковий чек, розрахункова квитанція, проїзний документ, що підтверджує факт продажу, повернення товарів, надання послуг, операцій з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів, отримання, повернення коштів, торгівлю валютними цінностями в готівковій формі, створений в паперовій та або в електронній формі, електронний розрахунковий документ у випадках, передбачених законом номер 265, зареєстрований у встановленому порядку реєстратором розрахункових операцій або програмним РРО. Форму та зміст розрахункового документа визначено положенням про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, затверджених наказом Міністерства фінансів України від 21.01.2016 року номер 13, пунктом 2 розділу 2. Положення номер 13 встановлено обов'язкові реквізити, які має містити фіскальний касовий чек на товари, послуги. При цьому положення номер 13 однаково розповсюджує свою дію як на розрахункові документи, що створюються класичним реєстратором розрахункових операцій, так і програмним реєстратором розрахункових операцій. З 1 березня суб'єкти господарювання, що надають послуги з виконання платіжних операцій, зобов'язані видавати фіскальні чеки За новою формою та змістом. Фіскальний касовий чек за операціями з приймання коштів для подальшого їх переказу. Зміни внесені наказом Міністерства фінансів України від 22.11.2024 року номер 601 про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від 21 січня 2016 року номер 13 зі змінами. Що ж зміниться у фіскальних чеках? Виключені реквізити, номер ID-картки, підпис касира, підпис держателя електронного платіжного засобу. Разом з тим додано реквізити, засіб оплати, валюта розрахунку, реквізити паспорта покупця при продажу алкоголю та тютюну в магазинах безмитної торгівлі. Вміст QR-коду доповнено пошуковим запитом для перевірки чека в системі обліку РРО. Код ідентифікації повідомлення МАС чека для РРО. Вага одиниці тютюнового виробу зазначається для сигарил, тютюну та тютюнових виробів, що реалізуються в наборі, та кількість тютюнових виробів в одиниці товару, пачці, міцність алкогольних напоїв та об'єму у літрах, одиниці товару, пляшки для алкогольних напоїв, при продажу у магазинах безмитної торгівлі. Сума решти. До 1 березня 2025 року ще можна було використовувати старі форми чеків на програмних РРО та касових апаратах, які зареєстровані у Держреєстрі РРО. Нагадуємо платникам податків, що лише належним рівень правової культури та свідомості при організації господарської діяльності та сплаті податків допоможе уникнути штрафів. У разі, якщо вам відмовили у видачі чеку, необхідно повідомити податкову про факти порушень законодавства. Також на веб-порталі ДПС у розділі «Є сервіси», пошуковий сервіс, пошук фіскального чека. Можна здійснити пошук фіскального чеку, перевірити його справжність та припинити незаконну діяльність окремих суб'єктів господарювання. У випадках виявлення фактів відсутності електронної копії чека на веб-порталі ДПС просимо інформувати податкові органи у чат-бот Stop Violations Bot меседжеру Telegram для організації та проведення відповідних контрольно-перевірочних заходів.